Питання непросте, а питання в нас контроверсійне.
Золоте.
Максимально контроверсійні. І я підозрюю, друзі, що золоте. А, дивіться, а, під час останніх всіх наших випробувань і скандалів, навіть під час великого вторгнення свою роль відіграють а, російські інфлюєнсери, так звані хороші русські. Ігор вже зірвався, бо в нього заведений на ру- хороших русських ключ, будильник, ключик, механізми всі працюють, але тим не менш, дивіться, що я, якби ютубер, побачив, що а, всі ознаки мають а, всі канали, всі включки, всі стріми з хорошими русскими, того, що їх підштовхують на початковому етапі, щоб вони набагато більш ефективно набирали за всіма алгоритмами Ютуба переглядів.
Будильник.
От всі ознаки е, таких синтетичних переглядів мають а, ті е, включки хороших русських, в яких вони спілкуються із справжніми українськими військовими, із справжніми українськими е, блогерами, до речі, політологами. Якщо русський з русським, е, ну таке не цікаво, таке не розкручують. Але ми бачили, як це все спрацювало під час тої атаки по Дніпру, яку вже називають малазійським Боїнгом два нуль. Одразу вскрився Люся Арестович, одразу Марк Солонін випустив свій технікум і сказав: точно треба збивати. Це, ця ракета Х двадцять два, це просто мечта зенітчика. І він півгодини про це говорив, притом так сором'язливо приховуючи оченятки, нібито боячись, що зараз зайде Ігор Лапін і дасть йому копня.
Лящ.
<laughs> Ну, Ютуб цього не лящ.
Ляща, а не копняка.
Ляща.
От. Так ось, шановні наші експерти Ігор і Володимир. Починає Ігор, він говорить основне тіло цієї відповіді, а пан Володимир додає, наскільки вони небезпечні, наскільки вони допомагають їм за порєбріком виграти, а нам, якщо не програти, то хоча б відтермінувати українську перемогу. Безпека наша, якби вона ж все одно в наших руках. І тому пускати чи не пускати хороших русських в ефіри, що їм дозволяти, це дуже-дуже непросте питання. Ігор, будь ласка, ти починаєш.
Я постараюсь дуже коротко. Ер ен бе о має закрити все, що зв'язано з хорошими русскими, в тому числі, тому що а нахіба вони нам тут та треба? От просто одне питання, яка їхня місія? Мобілізувати електорат Медведчука? Ну, витягнули росіяни в себе там десь той нафталінового Медведчука, який почав розповідати, що треба в Україні сформувати партію миру. Мені колись задали питання, типу, а що ти можеш сказати, ну от реалії такої партії миру? Кажу, слухайте, так в нас же є одна партія миру. Слуги народу. Надо просто перестать стрелять, сойдемся где-то посередине, не все так однозначно. Це ж все ж меседжі саме тих хороших русських. Тому в цьому контексті я вважаю, що телеграм-канали всякі, от эта нечисть всяка, має просто тупо бути закрита в нас в Україні для заборонення. Так як в свій час, е, за, до речі, похвастаюся, за моєї ініціативи, було закрито Однокласники і ВКонтакті. Ну, я перше написав те звернення, депутати, колеги долучилися, вийшли на ер ен бе о, в кінцевому ітозі ми це, да, ви, кстати, от не знаєте, я зараз обов'язково постараюся, ну не зараз, знайти цього листа, от, з якого все починалося.
Вау. Вот это поворот.
Так от, ну нічого ж, корона не впала, все нормально, закрили, ніхто не вмер, ну все, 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 все good. Тому в цій ситуації я вважаю, перше, що треба зробити, це перемогти саме в інформаційній війні. Ми продули інформаційну війну чотирнадцятого року. От саме завдяки от таким от речам, хорошиє русские, не все так однозначно, альтернативне мнение, вот это вот все привело до того, що вони реально увірували в те, що їх тут будуть зустрічати з цвітами, і вони вирішили піти, маючи мрії свої такі, там якісь там вологі мрії, що їх тут ще навіть хтось підтримає. Ну, типа бойовики, там, бойові петухи Києва, чи ще там хтось там. Ну, вони ж розраховували на щось. От, тому це перший момент. Другий момент, знову ж таки, з приводу хороших русських, окрім того, що вони нам тут не потрібні, я би звернув би увагу на наших українців, які затягують сюди хороших русських. Так от питання, ви ж якось оприділіться, чи ви до красивих, чи ви до розумних, чи ви з Україною в серці, чи ви думаєте, що теж не все так однозначно. І для цього нам потрібно рити окопи інформаційній війні. Так, ми риємо окопи. Ну, пана Володимира канал, твій канал, мій канал, неважливо. Ми риємо окопи, тому що ми реально розуміємо, що хороші русські будуть вкидувати в себе денег. Вони вже капіталізували, монетизували деякі процеси. В них на це є кошти колосальні. До речі, Російська Федерація, можливо, хтось не чув, в минулому році почала з того, що виділила на пропаганду, не лише пропаганду для себе всередині країни, а взагалі на пропаганду вони виділили п'ять там, з гаком мільярдів е, рублів. А вже зараз вони виділили сімнадцять, якщо не помиляюсь, сімнадцять і чотири мільярди рублів. Тобто більш як в три рази вони збільшили саме для пропаганди. То ви що думаєте, вони тільки в себе в Росії ті гроші будуть тратити? Ні, вони будуть тратити на те, щоб в нашому інформаційному просторі далі звучало не все так однозначно і так далі.
Угу.
Ну і наостанок, хороші русські розганяють тези інформаційної пропаганди, а, а зрадники України, на моє глибоке переконання, такі як в тому числі, не будемо, прості господі, Арестовича згадувати, але тим не менше, вони вже почали формувати пропагандистський пул. Не використовувати те, що з Росії прислали, а самі формувати. Ну, останній випадок збиття ракети, вірніше, падіння ракети, а яке нам предоставили, як нібито це було збиття української П П О, цієї ракети, і так от воно все так вийшло. Так от саме оці от речі, вони якраз і роблять саме найбільше зло, тому що наші українці починають формувати і давати базу Для хороших русських. Ну, отак от. І таких от прикладів є дуже багато. Це ракета, просто що воно саме таке болюче і, трагу, і трагічне. От. Але я вважаю, що от саме в такому контексті нам потрібно вести боротьбу. І пропоную всім своїм колегам, які займаються цією боротьбою в інформаційному просторі. Давайте не давати майданчики для хороших русських. Давайте не включатися до хороших русських. Так, я розумію, що це, можливо, десь там не буде стільки переглядів і стільки підписників. Ну, чесно кажучи, ну, є в мене там двадцять тисяч. Я ради тих двадцяти тисяч буду старатися, а можливо вони приведуть ще двадцять тисяч. Вон Дмитрових п'ятдесят, там, пана Володимира скільки там є.
двадцять майже.
Тобто, розумієте, ну, ну, ну ми сформуємо, буде в нас, от вже буде в нас одна на трьох срібна кнопка в нас вже є.
Підписуйтесь, підписуйтесь і робіть репости.
Але я знаю, що, але я знаю, що наші глядачі зроблять репост, і завтра буде більше. Ну, інакше ми не переможемо. Просто-напросто, от эта партія миру, не все так однозначно, якщо нам будуть знову стріляти в голову нашим дітям, ви ж розумієте, вони ж роблять ставку зараз не на те, що вони стрельнуть в голову там мені чи пану Володимиру. Нам ми вже сиві голови маємо, нам не сильно стрельнеш. От. А це ж стрільба йде по нашим дітям і по тим от несформованим ще з точки зору е, принциповості позиції молодому поколінню. Я не говорю зараз за солдатів. Солдати вже сформувалися, в них все чітко. Тут свої, там чужі, все однозначно. Волонтери так само. Але є такі, які мені все так однозначно, яких, до речі, готує партія влади на сьогоднішній день, саме слуги, готують через голосування, через дію. Тобто такими от речами маніпулятивними, тому що цей політичний труп «Слуги народу» вони хочуть все рівно якимось чином або ребрендингом, або воскрешенням теж підняти. І сольються в екстазі з тими хорошими русскими і тими О П З Ж колишніми, сольються потім в екстазі в парламенті. І що ми будемо мати? І ми будемо мати таку головну боль, що знову прийде війна. Однозначно, вона прийде ще раз. Бо саме на них будуть опиратися інші погані русські, реваншисти, які через десять років десь там в Росії воскреснуть, там, чи через п'ятнадцять. Так от, оцю от фундамент під ними треба гадоми вибити і все.
Дякую, Ігоре. І насправді додати того, що не сказав Ігор, зараз має пан Володимир. А я хочу ще раз наголосити на тому, що а, дійсно, друзі, від вас багато чого залежить. Ми говоримо про підписки, про вподобайки, про розповсюдження шляхом репосту наших відео і наших стрімів, але ж від вас залежить, хто буде дивитися той чи інший матеріал. До речі, слухаючи пана Володимира, зверніть увагу на те, що пан Володимир не просто взяв і відкрив свій відеоблог. Він давно-давно вже працює і має досвід і в телебаченні, і в медіа, і на екрані він не перший десяток років. Тому, будь ласка, пане Володимире, ваш додаток до обговорюваного нашого питання про хороших русських. Що ви можете про це сказати?
Ну, я б, так би мовити, Ігорові тезу дещо розширив до такого політичного контексту. Справа в тому, що Ще е, десь після Помаранчевої революції путінська кліка е, під'юджувала своїх олігархів, особливо вихідців із України, щоб пробувати в Україні проект Другої Росії. Ну, щоб, щоб, щоб побудувати тут не націоналістичну, не українську Україну.
Угу.
Вона, вона буде Україною номінально називатися. Те, що, те, що при Совку вони побудували. Ви, українці, тут помирайте за, за Совєтський Союз або скачіть у червоних шовкових шароварах, яких козаки ніколи не носили. Тобто це, це якісь художники в Кремлі придумали, ті е, якісь... Е, ну, ш, ш, шаровари червоні і сині в колір, в тон кольору прапора радянської України і ще й з штучного шовку. Ну, уявляєте, в сімнадцятому столітті шаровари штучного шовку. Мабуть, вони дуже гарно горіли під козаками. <laughs> Але іронія в тому, що навіть з приходом Зеленського вони взагалі підло підступилися. Вони ключиком собі зробили проект Бабиного Яру. Тут київська єврейська громада, вона дуже делікатна до цього питання, історики. Це, це так делікатно все робилося. Тут раптом по відмашці з Москви і, ну, Зеленському прилітає шобла, хан, такий олігарх родом з Києва, Фрідман, Авен, і давай тут декларувати готовність влити там ледь не мільярд в меморіал Бабин Яр. І це мало би бути нове Ц К, яке б керувало Україною і нав'язувало Україні тренди неукраїнської України, так акуратно. І це, це дуже страшно, чесно кажучи. Тому, коли зараз навіть війна вже, по-моєму, не залишила навіть сумніву в тому, що в нас герб тризуб, що в нас прапор жовто-блакитний, і що державна мова в нас українська, і що гімн у нас ще не вмерла Україна. Все решта буде обговорюватися. Права меншин і все інше. Але разом з тим, от як вони... Ага, не, не, не пішло, не пройшло продавити оцієї неукраїнської України проект через Бабин Яр, а давайте ми зараз перетягнемо. Треба ж, треба ж якось перехопити естафету медведчуківського електорату і електорату О Пе Зе Же. І от вони красивезно через, ну от я, наприклад, Піонтковський, прекрасний дідусь, ну, він як платівка, він завчив там, наприклад, три сторінки тексту, і на всіх ефірах він його повторяє, причому на день, по-моєму, по п'ять ефірів має. І одна з головних тез, коли з'явилася трошки пізніше, Владимир Зеленский выдающийся государственный деятель.
Однозначно.
Тут на повороті вискочив Гордон і кричить: Андрей Ермак выдающийся государственный деятель.
Арестович наш президент.
Блін, там ще вискакує інше якесь чудо, каже: Тимошенко, это же выдающийся государственный деятель. И это не Юля Тимошенко. Блін, я дивлюся.
Внутрівидова боротьба.
Та, і я дивлюся, блін, так справді е, Солонін, оце вся шобла, вони в якийсь момент сприяли, ну, сприймалися як е, ну, частина тих е, ну, росіян, які солідарні з Україною. Але чим далі проходить час, тим більше виявляється, що це чисті заробітки, ніякого, ніякого цього емпатії і все проче. Вони такою херньою не маються. Вони заробляють гроші, і вони співають в дудку е, Банковій так, як положено, е, согласно контракту. Там ще є Юлія Латиніна. Але найпозорніша вся історія взагалі з, з цими хорошими русскими – це Невзоров. Тому що Невзоров, по-перше, фашист світоглядний. Він воював в Придністров'ї. Він е, був, е, ну, прославляв, так би мовити, Ризький ОМОН і захищав його всіляко. І для литовців Невзоров, який громадянин України, це просто ляпас. От дивіться, скільки ляпасів литовцям зарядила ця влада. Купівлею електроенергії в Білорусі, тому що Литва протестувала проти будівництва атомної станції на кордоні з Литвою за тридцять п'ять кілометрів від Вільнюса. Е, е, ні, тут, тут намалювалися щирі хлопці зі «Слуги» і вирішили, ну, покращити енергетику України. Тобто за кожною такою діяльністю, та, зараз відвертої п'ятої колони в стилі там е, Дудкіна, е, капітана третього ранга, випускника Київського політучилища, чи ще якихось там чертей медведчуківських, справді їх ніби нема. Але ж Шуфрич із Бойком почуваються прекрасно. Для чого вони потрібні? Щоб вони були організаторами побєд Арестовича. А Арестович убаюкає ту всю аудиторію, він вже убаюкав.
<laughs> Кого хочеш, приболтає.
Так. Єдине, що нормальним людям він просто і, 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 і вже доводить людей до сказу, тому що так відверто брехати і мати людей за останнє лайно, ну це, це не по-українськи. Але це дуже по-російськи. А повірте мені, що в нас відсотків п'ятнадцять народця, який принишк, вони дулю в кишені на виборчій дільниці виймуть і прикладуть до виборчого бюлетеню.